Як ви знаєте, у нас від системи Bright є однокрокова полірувальна паста. У великій літрова бутилочка колбі і в маленькій 250 мг. Якщо маленьку на пробу брати, коштує вона 420 гривнів. Також у нас з'явилася антиголограма Perfect Finish. Отак вона виглядає, також 250 мг. І стоїть вона теж 420 гривнів. Але це вже покращена антиголограма, аніж була до цього. От, тому вона на 40 гривнів дорожча, але вона працює. Ну, здебільшого антиголограму ми приміняємо де? На фінішні задачі чорним кружочком убираємо міленьку рисочку, да, там якусь і так далі. Убираємо зайці, всілякі там бліки і тому подібне. Оця паста, яку розробили останнім часом поляки, зараз користується попитом. Ну і ті, що брали, вже в курсі діла. Давайте пройдемося іменно по характеристикам цієї конкретно пасти. Значить, нам пишуть, що ця полірувальна паста є преміум класу, яка відмінно усуває дрібні подряпини. Ну, в общем, понятно, да? Містить воски нової генерації. Оця паста. Тобто від неї потім в подальшому дуже шикарно блистить поверхня. От. Що надають поверхні виняткової високого блиску і глибини кольору. Ідеально підходить для фінішного етапу полірування, як я і вам казав, покриттів темного кольору. Здебільшого вона приміняється для чорних автомобілів, темних, в общем, і так далі. Паста не містить оця наповнюючів, силіконів там і так далі. Відмінно усуває дрібні риски та голограми після наждачки паперу P3000. Ну, понятне діло, що ми на 3000 беремо завжди ось таку пасту, а ця йде вже як доводочна, скажімо так, як доводочна. Високоефективна, зручна в роботі, проста в застосуванні. Це всі знають, як нею користуватися, підходить для застосування для всіх видів лаків. От. Система Bright. Приміняйте м'який полірувальний кружочок, фінішний, чорний, ну, м'якенький, і буде вам щастя. 420 гривень, ось така 250 мг. От, кому цікаво, беріть, користуйтеся, порівнюйте з тими фінішними пастами, якими ви користувалися, і робіть для себе висновки. Невелика ціна, якість на високому рівні.
Не забувайте, що у нас також однокрокова паста One Step Premium від системи Bright 250 мг 420 гривень. І якщо ви хочете брати літрову, 1270. Ну, ціна дійсно невелика на якість цих продуктів, друзі. Номер телефона нижче, якщо що, набирайте, дзвоніть, користуйтесь, друзі.